Масштабна атака українських дронів по території Росії. Останніми днями удару зазнали нафтопереробні заводи та нафтобази, зокрема московське ен пе зе. Чи вдалося російській П П О ефективно протидіяти атаці, розповість Софія Жилінська.
Дрони ГУР завдали удару по цеху заводу «Калузький газобетон». Там росіяни виробляли Б П Л А. Натомість днями раніше Росія зазнала найпотужнішого удару безпілотниками по своїй території з початку повномасштабного вторгнення. Російські П П О нібито знищили понад триста сорок дронів. Та попри це, наслідки атаки були все ж відчутними. Атака шокувала москвичів, спалахнули пожежі, зачинилися аеропорти, зупинилося залізничне сполучення з Домодєдово. Водночас, окрім московського ен пе зе, від ударів постраждали також нафтобази і інші регіони Росії.
Московський завод є одним із найбільших російських нафтопереробних підприємств із потужністю переробки сирої нафти близько двохсот п'ятдесяти семи тисяч барелів на день. Він забезпечує понад третину паливного ринку столичного регіону, включаючи московські аеропорти.
І справді постраждали виробничі потужності, які забезпечили до п'ятдесяти відсотків потреб Москви в паливі. У Києві підтвердили удари по нафтопереробних заводах, зазначивши, що російські системи П П О не змогли протистояти атаці.
А удари ж по Росії продовжуються, продовжуються. І от напередодні оцих перемовин Саудівської Аравії був вже удар по Москві, такий демонстративний.
У Міністерстві оборони Великої Британії зазначили, державні ЗМІ в Росії майже не повідомляли про українську атаку дронами. А це, у свою чергу, демонструє занепокоєння російського керівництва щодо будь-якої потенційної негативної реакції з боку цивільного населення країни.
Путін і російське вище керівництво майже напевне вважають, що здатність України як атакувати, так і спричиняти дезорганізацію серед росіян завдає їм суттєвих незручностей. Це також підриває наратив російського керівництва про конфлікт як про локальну операцію, а не війну.
На думку аналітиків британської розвідки, такі удари вглиб країни-агресорки можуть стати викликом для Кремля не лише в контексті збитків для російської економіки. Адже, крім цього, подібні атаки можуть викликати сумніви в тамтешнього населення, чи здатне керівництво країни захистити своїх громадян. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.